Приїхав я на розборку, а тут на розборці сказали, що запчастини треба самостійно знімати. Але я не маю жодного інструменту, я думав, що вони знімлять їх мені. Але я не знаю. Зараз прийдеться самостійно їх знімати. На розборці дуже багато машин, багато Genesisів. Будемо розбирати. Казав, що дасть мені якісь запчастини, щоб я це зробив. Подивимося. А розбирати я буду з цього Genesis, тому що тут є якраз те, що мені потрібно. І не знаю, є ще один Genesis, але там нічого, в принципі, те, що мені потрібно, немає. Перша запчастина у нас вже є на базі. Ось там валяється. Синуля наш спить, він теж з нами по junkyard ах їздить, щоб купити ці запчастини і почати ремонтувати, складати це все докупи. Після того треба safety inspection пройти і тому подібне. Але щоб проходити інспекцію, нам ще потрібно з Copart дочекатися документи. А вони будуть на брокера відправлятися. Після того брокер буде нам відправляти ці документи, і це затягнеться до 4 тижнів. Я планую до того часу точно вже скласти докупи машину, щоб вона була повністю готова і можна було просто взяти тимчасову страхівку, дозвіл на переміщення і поїхати пройти ці інспекції, зареєструвати на себе. Плюс фара, плюс ліве крило, total 452 бакси з таксом, тому що я купляв типу на офіційній розборці. Але канадосик попався такий, який не хотів торгуватися взагалі, казав: ні, не дам, не дам нижче і все. Ну, насправді ціна вийшла така, трохи дорога. Але якість і стан там хороший, тому що Genesis той має ну прям мінімум, мінімум пробігу. І в цю машину похоронили дуже багато грошей. Поставили на 3,8 турбокіт, і цей турбокіт, в принципі, і похоронив цей мотор. На понеділок мають їх зняти, і ми зможемо поїхати забрати. Ну що, перша частина запчастин, можна сказати, майже фінально вже є. Бампер, правда, тут ніякий. Я просто через решітку взяв і через противотуман. Але наша Теслочка буде возити хундайчика всередині. Якось так. Обов'язково підписуйтесь, тому що в цій серії ми будемо ремонтувати вже нашого хундайчика. А в наступній серії ми будемо підбивати підсумки, скільки нам вийшло, чи варто з цим взагалі починатися, чи не варто з тим починатися. Чекаю вас всіх на каналі, ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. Давай, ти будеш тут, а я буду тут. Крило перше, крило воно. Так.
Починаються справжні роботи з машиною, починаються вони з порядку. Потрібно подивитися, що залишив попередній власник, що залишила страхова, ну і що залишив Copart. Мануал в нормальному стані, сервісна книжка пожована, в багажнику в основному сміття, ліва розбита фара, права галогенка з ламаними кріпленнями, поліки якісь старі порвані і накладка на сидіння. Якщо коротко підсумувати, в багажнику єдине, що було цінним, це є болтики, шурупи і кліпси, які я повторно зміг використати. Тут я ще побачив воду, яку потрібно було спустити. Я спершу почав її витирати, не знаю чесно, навіщо я почав це робити. Хоча ні, по правді я знаю, чому я не взяв одразу викрутку. Я приїхав без інструментів, а в товариша зайвий раз просити я не хотів. Але я зрозумів, що без викрутки ніяк, тому пішов по неї, і в 2 секунди я зняв пробки і все спустилося.
Перший нюанс, з яким ми зіштовхнулися, це є вода в багажнику. Не знаю, звідки вона, напевно, на Copart стояла, і весь багажник був у воді. Ми вже спустили цю воду, точніше, я це зробив. Отвертка, заглушки. А це придане, яке було з машиною, окрім бампера.
Підкрильник довелося наш рятувати, тому що всі на розборці були теж тріснуті, і вони хотіли ще 45 баксів за них. Нашому підкрильнику, в принципі, нічого не бракує. Звідси була тріщина сюди, я підпаяв її наявним пластиком, тобто скріпив, і хомут взяв як донор, чорну стяжку, її розплавив і теж укріпив по корпусі цьому пошкодженому. Ну і, звичайно, зверху дав двокомпонентний клей, який буде тримати це все, і воно буде довго і нудно ходити. Обов'язково перед тим, як встановлювати основні елементи, потрібно з'єднувач металу виправити, який загнуло при ударі. Це не силовий елемент, це просто з'єднувач, кромку, яку загнуло. Виправив я його швидко, пішло 10 хвилин часу, спершу з викруткою і плоскогубцями, після цього я взяв домкрат, дощечку і площиною потиснув. Все вийшло класно, як з заводу. Тому я можу приступати до встановлення основних елементів, розпочинаю роботу з крила, спершу його наживляю, щоб зловити зазори, дивлюся зліва, справа, як в мене все виглядає, порівнюю і ловлю саме той момент, коли я зможу повністю зафіксувати крило і перейти до роботи з іншими елементами. Ця робота насправді займає не дуже багато часу. В сумі, щоб встановити всі елементи, окрім бампера, мені пішло десь 1,5 години, можливо 2 години від сили. Це недовго, це швидко, коли ви маєте всі запчастини, коли ви маєте всі кліпси, болтики і гайки. Фіналимо збірку крила і переходимо до наступного елементу. А наступний елемент я забув підзняти лише частково, як я його вже ставлю на місце. Це є накладка порогу, яка сидить на кліпсах і на 8 шурупчиках. Дуже швидко робиться, нічого складного там немає. Фіналимо всю нашу збірку сьогодні встановленням підкрильника. Це останній елемент, який потрібно встановити сьогодні. До речі, з зовнішньої сторони навіть не видно, що підкрильник паявся і з ним щось було не так. А так виглядає зібрана машина на 70%. Як ви бачите, з зазорами все добре, крило, накладка порогу стріляють, нічого не відрізняється. Єдине, капот відкритий, і він робить картину, ніби з ним щось не так зараз. Ну і мені дуже хотілося її завести. Ви просто послухайте цей звук, як вона муркоче.
Я особливо зараз кайфую, коли роблю цей проект, тому що я дуже довгий час нічого не крутив руками, нічого такого не робив. А у мене є ломка, у мене є манія. Я люблю крутити гайки для душі, не для роботи, для душі. І коли я можу будувати такий проект для Ютубу, ну я кайфую. Я просто кайфую. Машина майже готова, залишилось дочекатися на бампер, він буде на наступний тиждень, і приїхати його поставити. І все. Вона готова. 2 години роботи і машина зібрана. А зараз я, до речі, їду на розборку, щоб поміняти праву фару на інакшу праву. Буду сподіватися, що цей чувак, канадосик, який має цю розборку, піде мені на уступки. Я в нього купував ліву фару, а ліва фара в нього має змінену проводку. Раніше хлопці там, напевно, які мали цю машину, тюнінгували її і поміняли світло. Поставили там чи леди, чи ксенони, незрозуміло що. У мене в правій оригінальній фарі там нічого не змінено, там реально оригінальна проводка. І там стоїть звичайна лампочка. Я зараз поставив на машину тюнінговану фару і поставив звичайну. І світло відрізняється, я сертифікацію не пройду. Їду до цього канадосика, щоб свою праву поміняти на його праву. Сподіваюся, він піде на уступки і зробить це. Тому що купляти ще одну фару я не хочу. Мені легше його віддати фару і знайти в оригіналі ліву фару. Скажімо так, мені навіть нову оригінальну буде дешевше купити, ніж за другу доплатити гроші.
Поїздка на розборку не виявилась продуктивною, на місці не було того канадосика, що продав мені фару, був його начальник, який був хамом. Тому що я йому казав, давай я здам ту фару, яку я у вас купив. Він почав кричати, ні, ми не приймаємо обміни, купив і роби з нею все, що хочеш. А про те, щоб поміняти мою праву фару на його праву фару, він навіть не хотів чути. Шкода, що не було того канадосика, який продавав мені фару, тому що в мене була до нього розмова, і він перестав відповідати мені в меседжі. Тому я зараз ставлю свою фару праву назад на місце. Плавно переходимо в наступний день, де я їхав по запчастину. По дорозі зупинився, щоб подивитися на ось цей краєвид. Дуже гарно виглядає Торонто, якщо з іншого боку дивитися на нього через озеро.
Брали наш бампер, він ось тут вже стоїть. Це повністю новий бампер, і ми з двох будемо робити один, тому що він іде без решіток, без галогенок, лише сам бампер. Грубо кажучи, голий пластик. Я на розборці купив решітки і купив галогенки в зборі з бампером. По суті, цей бампер просто на викид, а решітки і галогенки в неї хороші. Будемо переставляти з тамтого бампера сюди. Скажімо так, зайва робота, півгодинки плюс до загального встановлення.
Не знаю, як у вас, а в мене сама бісяча робота – це та робота, яка пов'язана з кліпсами. Постійно складно їх знімати, щоб щось не зламати. Отак і в мене було з цим бампером старим. Потрібно було обережно зняти решітку, зняти галогенки, зняти відбійник поролоновий, чи як його назвати. І це зайняло у мене, напевно, хвилин 30. Всі пальці були сині. Після того, як я завершив перекидання з одного бампера на інші запчастини, я поїхав додому, тому що в мене не було терпіння.
На другий день я приїхав з чистою головою, почав роботу з перепіновування фішки. При ударі її були вирвали і треба було встановити нову фішку, яку я взяв на розборці. До речі, саме в цей момент, коли я перепіновував фішки, я помітив, що в мене колесо стоїть криво. Нагнувся під машину і побачив, що кермова тяга загнута.
Проблема, з якою зіштовхнулися, у нас противотуманка була двохпінова, а в нових противотуманках, ось, до речі, стара, чотирьохпінові роз'єми. І доведеться їх не підключати, тому що зараз розпіновувати, перепіновувати, шукати нові фішки я не буду. Це дурна робота, яку я не рахую за потрібне зараз виконати, тому що хочу першу машину поставити на сертифікацію і далі вже, можливо, колись якось зробити.
В моменті був трохи злий за фішки і за кермову тягу, але фіксую їх на хомути максимально високо, щоб волога мінімально туди потрапляла, і продовжую роботу над встановленням бампера. Цей бампер – це саме швидке встановлення, яке у мене було, тому що він не закручується ні на які болти, ні на які шурупи, все на кліпсах, на защолках. Зліва у мене були нюанси, коли я встановлював, я не побачив, що там лишився кусочок старого бамперу, почав тиснути, воно не заходило, придивився, витягнув, і він встав як рідний.
Бампер новий в колір, він навіть ще від пасти тут в слідах є, в пилюці. Але вона вже стоїть, вона вже стоїть, залишилося зібрати мінімум, просто мінімум. Ось тут поставити кліпсики. Навіть зараз це зроблю.
До речі, цей корпус, напевно, можна було взагалі не встановлювати, він чисто як декоративна накладка зараз служить, бо фільтр повітряний там нульовик стоїть. Я почав наговорювати на бідного канадосика, але за $50 кешем, щоб його начальник не знав, він погодився поміняти нашу фару, мою фару стару, яка була на машині, яка ціла праву, на його, яка стояла на тій машині, яка на розборці. Там ксенонові фари, а в нас звичайні галогени в лінзі. Ну, в принципі, скажімо так, за 50 баксів це вартує. Так, фара в гіршому стані, є деякі царапинки, але взагалі не суттєво і не впливає ні на результат, ні на ціну. Лінза з ксеноном буде світити в заводі значно краще. Яка би національність не була, ці національності люблять гроші, які не оподатковуються. От так, щоб поміняти праву фару, мою оригінальну, на його праву фару, я доплатив 50 баксів. Просто він мені не залишив вибору, скажімо так. Я міг би переклеїти з лівої фари скло з цілої, з його на свою оригінальну, але мені би треба було потратити на фен 25 баксів, на герметик 15 баксів і потратити цілий свій вечір. А мій вечір коштує дорожче, ніж 50 баксів. І прийшлося з ним домовлятися. Я сказав, дам тобі кеш 50 баксів, окей?
Тоді він написав: я дістав для тебе фару. На розборку я поїхав одразу ж, як мені відписав цей канадосик, тому що я знаю, коли вони кажуть, що так, я згідний, треба їхати одразу, бо в них може за 5 хвилин все змінитися. Вони бувають нестабільними. Після того, як я на розборці обміняв фару, одразу ж поїхав до машини її встановлювати. Встановив, побачив нюансик, правий блок розжигу спрацьовує з другого-третього разу. В ідеалі було б замінити цей блок, але я не буду цього робити, тому що фара працює так, з другого-третього разу вона включається, це може вже зробити собі новий власник. Все.
Скажи пару слів.
Ну що, майже готова машина. Бампер стоїть, фари стоять, все працює. Ось тут все окей, так як має бути. Просто він ще грязний, його треба помити. Ну, її всю треба помити. І замінити кермову тягу. Все. Можна сказати, фініта майже. Ще таке. День-два роботи біля неї, і потім можна їхати ставити сертифікацію робити. Історія йде до завершення. Подушку замінили теж. Вона вже тепер нормальна. Не вишкребаний значок, так як було раніше. Ну, єдине, треба сидіння замінити оце. І найгірше, що воно не працює, тому що я знайшов дешеве, механічне, але електрика не працює в цьому. І прийдеться, напевно, замінювати на механічне повністю сидіння. Я не знаю єдине по пінах, як воно буде підходити, тому що механічне значно дешевше. Електричне 300 баксів, а механічне 100. Ну, звичайно, хочеться вибрати дешевше. Але все.
Але красоточка.
Поприбирати, понатирати.
Красоточка.
Ми першу сертифікацію прийти. Наступним етапом було замінити кермову тягу і перебортувати два колеса. Я купив дві беушні шини. Після того, як я замінив кермову тягу, я поїхав їх міняти. Про це я вам далі розкажу. І ціну шиномонтажу, і ціну коліс, які я купив. Запшикую все ведешкою. Після того я провіряю інструмент, який я купив. Купив спеціальний зйомник для кермових тяг, тому що я роблю це не на ямі. У мене не буде змоги залізти знизу і відкрутити. Взагалі, хто займається машинами, ремонтом, купіть собі цей інструмент. Він коштує недорого, а кермові тяги знімаються набагато легше. Наступним етапом було відкрутити наконечник і вибити його з цапфи. Я не мав зйомника, зйомник не встиг приїхати, а я не хотів чекати. Тому робив все по старинці. Молоток, домкрат. Вибив наконечник я швидко, проблем тут не було. Порахував кількість витків, наконечник наскільки був закручений, щоб перекрутити на нову рульову тягу, плюс-мінус так само. І також хочу підмітити, не переживайте, якщо ви починаєте свій шлях і працюєте з кувалдою молотком, нічого страшного в цьому немає, тому що наконечники не обов'язково знімати чи шарові зі зйомником. Це ідеальна картина автомеханіка, але реальність часто зовсім інша. Порівняйте тягу здорової машини і тягу хворої машини. Здорова тяга, хвора тяга. Я не знаю, що з нею було, чи це все ж таки коли грузили машину загнули, чи що. Але вона жорстко загнута, прям дуже сильно. Не дивно, чого колесо криво стояло. Хоча важелі ніби всі нормально стоять.
Будемо дивитися. Ставлю машину на колеса, на хід і подивлюся, наскільки краща ситуація стала.
До речі, я не люблю працювати на землі і я не люблю міняти ходову. Мені не подобається ця робота. Особливо я ненавиджу міняти кермові тяги. Збираю все в зворотньому порядку і погнали далі.
Ну що ж, рульову тягу я замінив, як ви раніше бачили, вона дуже крива. Залишилося колеса замінити і сидіння водійське. Ось сидіння тут. Воно не працює чомусь, ну і плюс воно порване. В принципі, якось так. Залишилось не так багато. Ну, рульова тяга мене шокувала.
Поїхав на шиномонтаж і насправді я був в шоці. Наскільки тут якісний персонал в лапках. Роботу виконували індуси і взагалі не дивилися, чи царапають вони диск, чи ні. Балансіри вони клеїли взагалі без обезжирення. І це був самий дорогий шиномонтаж, який в мене був в житті. Я заплатив 86 баксів.
Що таке, коли руки з сраки не ростуть? Навіть розвідним ключом можна відкрутити сідушку. Це була каторга, тому що назад вона не відсувалася, бо підараси поміняли передні сідушки, задні інакші, задні дорогі, ну і передні були ще дорожчі, ніж ті шкіряні кончені. Були з R-Style, R-Spec. Єхоловські локації — це коли кожного разу ви дивуєтесь. Десь там індуси, блін, десь класний сервіс, а десь, бляха, лишають картонки, брудну машину, потрьопану. U-Haul. Так, це класно, що є можливість орендувати машину і ти можеш перевезти, але чесно, я машини саме, прицепи окей там орендувати, але машини там не хочу орендувати, от просто не хочу. Я скільки разів вже орендував машини тут, завжди грязно, завжди. Я сказав перед тим, що класний сервіс може бути. Минулого разу, як ми орендували прицеп, був класний сервіс. Але коли ти орендуєш машину, таке враження, як ти орендував, то й робіть собі, що хочете, вам треба машина, значить ви тут будете. От пішов десь, хрен зна, де він пішов.
Як ви зараз розумієте, в цей день в мене нічого абсолютно не клеїлося. Перше з U-Haul були проблеми, далі дощ проливний, який не зупинявся, і було капець як холодно.
Oh my God.
Ще й дув на додачу вітер.
Ну, такого досвіду в мене ще не було на дощі, на дорозі, в Канаді, розгрібати лайк, яке купив.
<laughs>
А де ключі від машини, щоб логік поставити?
Боже, як голосно <laughs> і мокро. Я чекаю. Бо я хочу сісти назад в машину.
До епічного доповнення картини залишилось буквально кілька секунд. Жінка не виконала свою функцію, для чого я її брав в той день. А саме, щоб подивитися, чи нічого я не вириваю. Раз, два, три, і ми вирвали бампер.
Паркую авто тут, цей сервіс. Ось авто, і їду на U-Haul. Ключі віддав. Поїхали.
З бампером все окей, він цілий, нічого не зламалося, я поставив його на місце. Зараз машина стоїть на структурній інспекції, де дивляться, чи кузов не повело, чи все окей з силовими елементами.
Сервіс по-канадськи — це коли ти машину на інспекцію дав ще в п'ятницю, і вони ніяк не могли завершити її. А зараз ти приїхав дізнатися, що там, тому що вони сказали, що о 9 ранку будуть робити. Зараз вже 11 ранку. Вони стоять там чай. Індуси. Просто індуси. Ну, чекаємо. Варіантів нема.
Я такий злий, що просто капець. Перше, я прийшов сьогодні, що вони зробили інспекцію, дізнатися чи ні. Вони нічого не робили. Він мені по телефоні вчора казав, що будуть робити в 9-10 ранку. Тобто 10 по 9, якщо точніше, він сказав, що вони будуть починати це все робити. Я прийшов в 11, вони п'ють чай, їдять булочки і ні чорта не роблять. Але він мені показує за safety інспекцію і за розвал сходження ціну. Там замість того, щоб було $300, 486. На хвилиночку вони замінили 4 гайки, тому що старі гайки мали секретку, і у мене є оригінальна головка, яка дозволяє ці гайки відкрутити. Вони просто нахер зрізали ці гайки і поставили $10 за одну штуку, 4 гайки поміняли додатково. Це просто жесть, це капець. Я просто в шоці, які тут люди. Якщо ви хочете в Канаді будувати проект, ви маєте розуміти, що вони тут мама, зліпи мені сніжку, інакше я це не назву.
Ну що, йдемо пробувати реєструвати машину. Всі інспекції пройшли, заплатили добрячу суму, насправді. Я не очікував, що буде така сума, але мене якби розвели трошки на колісні гайки. Я поїду туди, правда, запитаю, що там не так. Вони почали, типа, говорити йому, що там ще треба тормозні диски міняти. Хоч з тормозними дисками все перфектно, повірте, це говорить людина, яка перебрала дуже багато машин різної складності. Від легкових до грузових, від черпаків до дорогих. І не люблю, коли мене розводять. У відео я більше розкажу, як відбувалася реєстрація, але це був тиждень стресу. От просто був тиждень стресу. Що означає, що потрібно прожити цей досвід, щоб знати, що робити з наступним проектом, з наступною машиною. Але чесно скажу, ну його нафіг такий досвід, тому що я думав, що це нерухомість. Реально, я думав, що ця машина стала нерухомістю. Але вона тепер наша, у нас є номера. Ми зареєстрували, не пройшло і 2 тижнів.
Час підсумовувати цей проект. Машина повністю зібрана, вона пройшла всі сертифікації, вона поставлена на облік на мене і вона стоїть на номерах. Що було замінено і взагалі що було зроблено з машиною? Перше, це подушку безпеки я замінив, тому що там значок виковирювали. Друге, замінив сидіння водійське, тому що його вкрали в нас. Взагалі в нас крали два передні сидіння на страховій, де вони там розбирали цю машину, дивилися, що з нею не так. Чому вкрали? Тому що це R-Spec версія, ззаді в нас сидіння з червоною строчкою, а спереді з чорною. Страховим не можна довіряти. Також був замінений передній бампер. Я взагалі мав з ним трішки казуси, тому що окремо я купував
БУ бампер, який був пошкоджений, для того, щоб забрати галогенні фари, для того, щоб забрати решітку і для того, щоб забрати накладку хромовану з значком. І окремо я купував новий бампер для того, щоб поставити в колір, щоб він був без дефектів і з ним все було добре. Також було замінене ліве крило, була замінена ліва фара. І, до речі, права також замінена, тому що наша права оригінальна була галогенка, а я поставив ксенони. На розборці я купив ліву ксенонну, і за праву я доплатив, щоб поміняти нашу оригінальну на їхню, $50. Також була замінена накладка порогу, і, в принципі, на цьому все. Машина готова. Її можна виставляти на продаж. Я навіть більше вам цього скажу. Зараз, записуючи це відео, машина вже стоїть на продажі, і до неї мав би потенційно приїхати один покупець. Я не знаю, чи він сьогодні приїде чи ні. Якщо приїде, машина буде продана. Якщо не буде ще продана, то буде продаватися, тому що я хочу щось нове, рухатися далі. Ну і взагалі мені невигідно тримати дві машини, враховуючи, що моя дружина не їздить. Якщо ви не дивилися першу частину, десь зараз тут спливе відео, обов'язково його подивіться. Я показую там процес повністю, як відбуваються торги, як я купував, які в мене емоції були, де я орендував трак і самостійно цю машину завантажував, розвантажував, доставляв. Повністю весь процес від А до Я, як усе відбувалося. Хочу вам подякувати за перегляд, за вашу активність, лайки і коментарі. Для мене це дуже важливо, тому що канал новий і мені потрібна вся ваша активність, щоб він бустився і просувався вверх.